Сьогодні мусимо говорити про драматичну, але дуже важливу тему зниклих безвісті. Військовослужбовець вважається зниклим безвісті, якщо відсутні точні дані щодо долі військовослужбовця, який не повернувся після виконання бойового завдання. Побратими не можуть точно визначити, чи особа потрапила у ворожий полон, чи загинула на полі бою. Якщо побратими свідчать, що особа ймовірно потрапила у полон, але немає достатньо доказів, якщо побратими свідчать, що особа ймовірно загинула, але немає можливості перевірити місце зникнення чи забрати тіло загиблого через активні бойові дії, що ж робити, якщо ваш герой зник безвісті? Перше. Необхідно дізнатися від командира та побратимів останнє місце його перебування та обставини зникнення. Друге. Слід подати заяву про розшук особи, зниклої безвісті за особливих обставин до територіального органу Національної поліції України. Таку заяву можна подати особисто або зателефонувавши на сто два. Оскільки у заяві доцільно вказувати максимально повні відомості щодо захисника та його зникнення, то радимо писати заяву письмово із зазначенням його місця перебування, особливих прикмет, татуювання, шрами, пірсинг і так далі, речей, які він міг би з собою мати, мобільний телефон, документи, прикраси тощо. Третє. Необхідно отримати витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, в якому буде зазначена вся важлива інформація, включно з прізвищем слідчого, який розслідує вашу справу. Четверте. Якомога скоріше найближчому родичу необхідно здати біологічні зразки для порівняння Д Н К профілів. П'яте. Оскільки відомості, зазначені у заяві про розшук зниклої особи, підлягають внесенню до єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, зареєструватися в особистому кабінеті інформаційної системи Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими та надайте всю наявну у вас інформацію про зниклу особу в розділі «Надати додаткову інформацію». Шосте. Слід звернутися в Об'єднаний центр з координації пошуку та звільнення незаконно позбавлених волі осіб внаслідок агресії проти України С Б У, якщо є дані про ймовірне потрапляння військовослужбовця в полон. Сьоме. Звернутися в Національне інформаційне бюро. Восьме. Відслідковувати інформацію в особистому кабінеті інформаційної системи Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Які документи точно треба мати родині зниклого безвісті військовослужбовця? Сповіщення від територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань надає слідчий після звернення із заявою про зникнення захисника і відкриття кримінального провадження. Витяг з єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин видає управління з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, Секретаріат уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин М В С України. Посвідчення на право користування пільгами членів сімей військовослужбовців, які загинули, померли чи пропали безвісти під час проходження військової служби. Документ, який підтверджує факт загибелі, смерті чи зникнення безвісти військовослужбовця, виданий територіальним центром комплектування та соціальної підтримки.
Листи Національного інформаційного бюро і Об'єднаного центру з координації пошуку та звільнення незаконно позбавлених волі осіб внаслідок збройної агресії Р Ф при Службі безпеки України із підтвердженням обліку зниклої полоненої особи в реєстрі оборонців України, які перебувають у полоні держави-агресора. Зверніть увагу, що внесення особи до реєстру або обліку не є офіційним підтвердженням її статусу як полоненої особи. За міжнародним гуманітарним правом офіційно підтвердити перебування особи у полоні може лише держава-агресор. Питання розшуку зниклих безвісти належить до компетенції низки державних органів – Національної поліції, Служби безпеки, Генерального штабу З С У, Уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, Національного інформаційного бюро, Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, Офісу омбудсмена України. Юристи громадської організації «Захист держави» готові безкоштовно допомогти вам в комунікації з кожним з ним, а також правниче допомогти більш комфортно пройти непростий шлях очікування наших героїв.